Багато років я спостерігав цікавий парадокс: ті самі люди, які заявляють, що вірять у Бога, живуть так, ніби він замкнув процвітання в недосяжному сховищі. Проте Писання стверджують цілком протилежне. І ось тут стає незручно, бо якщо Біблія справді розкриває код процвітання, то більшість людей зазнають невдачі не через брак віри, а через ігнорування чітких вказівок. І, можливо, саме в цьому полягає тривожне протиріччя, чому так багато тих, хто молиться, залишаються в пастці дефіциту, тоді як ті, хто ледве згадує про Бога, процвітають у достатку. Це питання осяяло мене, як блискавка, того дня, коли я усвідомив, що багато чоловіків, яких я інтерв'ював, магнати, винахідники, лідери, застосовували принципи, приховані в писанні, часто навіть не усвідомлюючи цього. І мені потрібно запитати вас, скільки разів ви робили все правильно, працювали не покладаючи рук, молилися, наполягали і все ж відчували, що щось невидиме блокує ваші результати. Скільки разів ви думали, що процвітання, можливо, не для вас, ніби ви народилися з визначеною долею? Якщо ви коли-небудь це відчували, знайте, це не ваша провина. Правда полягає в тому, що існує божественний принцип, код, який перетворює долі. І коли я це зрозумів, я усвідомив, що люди зазнають невдачі не через брак здібностей, вони зазнають невдачі через брак напрямку. Сьогодні я розкрию цей код. Але мушу попередити, це некомфортно. Це кидає вам виклик. Це вимагає зазирнути всередину і зіткнутися з невидимими патернами, які саботували ваше життя роками. Але якщо ви готові, якщо ви залишитеся зі мною до самого кінця, ви зрозумієте, чому одні процвітають, а інші ні, і чому ваше життя може змінитися швидше, ніж ви можете собі уявити.
Live to become the
Коли я почав вивчати найуспішніших чоловіків свого часу, я помітив дещо, що глибоко шокувало мене: ніхто з них не мислив, як більшість. У той час як більшість вірила, що процвітання залежить від удачі, походження або обставин, ці чоловіки вірили в щось інше, вони вірили, що розум – це головний вівтар, де процвітання або народжується, або вмирає. І це перший біблійний код процвітання, які думки в душі його, такий і він.
discover the secret.
Приповісті не залишають місця для сумнівів. Якщо розум приймає обмеження, життя підкоряється. Але дозвольте запитати вас, скільки разів ви подумки повторювали фрази на кшталт «це надто складно», «це не для мене», «я народжений для боротьби». Скільки разів ви здавалися, перш ніж спробувати не через брак здібностей, а через страх невдачі? І скільки можливостей ви упустили, бо вірили, що це був невідповідний час? Більшість людей живуть саме так. Замкнені стінами, збудованими не Богом, а їхнім власним мисленням.
Люди бояться. Бояться спробувати. Бояться програти. Бояться виглядати некомпетентними. Бояться змін. Бояться вийти з того, що незручно, але звично. І цей страх, статистично, є найбільшим злодієм процвітання в сучасному світі. Дослідження показують, що понад вісімдесят відсотків людей уникають можливостей через страх невдачі, не через брак навичок. І це число існувало не тільки сьогодні. Воно існувало і у мій час. Згадайте Генрі Форда. Перш ніж він здійснив революцію у світі, він зазнавав невдач кілька разів. Безліч людей сміялися з нього. Вони казали, що автомобілі ніколи не замінять коней. Але Форд застосовував саме цей принцип, він відмовлявся мислити дрібно. У той час, як світ кричав «неможливо», його розум відповідав «тоді я зроблю неможливе реальним». Ось чому він процвітав. І багато з тих, хто сміявся з нього, померли в ментальній і фінансовій бідності. Я пережив це сам. Коли я зустрів Ендрю Карнегі, мене зустріли не як відомого письменника, мене зустріли як невідомого молодого чоловіка, який наважився повірити, що зможе взяти інтерв'ю у найбагатшої людини світу. Перш ніж вийти з дому, кілька людей сказали мені: ви марнуєте свій час. Він ніколи не говоритиме з вами. Ви ніхто. І зізнаюся, на мить я завагався. Я майже не пішов. Через думки, які були не моїми, а голосами страху, що оточували мене. Але того дня я прийняв внутрішнє рішення, я не прийматиму думок, що принижували мене. І саме це рішення, той єдиний ментальний зсув, відкрив двері до зустрічі, яка змінила все моє життя. Дивно, чи не так? Простий ментальний вибір повністю перетворив мою долю. Ось виклик: протягом трьох днів ви записуватимете кожну негативну фразу про гроші, кар'єру та майбутнє, що з'являється у вашій голові. А поруч із кожною ви запишете контртвердження, вкорінене в просвітанні, наприклад, я ще не знаю, як це зробити, але я можу навчитися. Я впав, але я можу піднятися сильнішим. Я не маю цього зараз, але я стаю здатним досягти цього. Три дні. Лише три дні. І ви відчуєте різницю. Бо коли змінюється розум, змінюється доля. Існує біблійний принцип, який майже ніхто не сприймає серйозно, доки не відчує ціну ігнорування його на власному досвіді: усе в житті – це врожай того, що ви сієте. І більшість людей сіють поспіхом, але очікують пожинати дива. Біблія чітка, що посіє людина, те й пожне. І я виявив протягом десятиліть, що це один із найбільш ігнорованих кодів процвітання, як бідними, так і багатими.
Більшість вважає, що сіяти – це давати пожертви, жертвувати гроші чи робити послуги. Але перший вид насіння не у вашій кишені, він у вашій поведінці. Скільки разів ви починали щось і здавалися, не завершивши? Скільки разів ви клялися змінити своє життя в понеділок, а у вівторок були точно такими ж? Скільки разів ви говорили, цього разу це станеться, але ніколи не змінювали свою рутину? Люди зазнають невдачі не через неспроможність. Вони зазнають невдачі через емоційну недисциплінованість, найруйнівнішу з усіх. Теж дослідження університету Дьюка, яке я аналізував роками пізніше, показує, що близько сорок п'ять відсотків щоденних дій людей є автоматичними звичками, а не свідомим вибором. Іншими словами, багато хто хоче процвітати, але живуть, сіючи повторення. І тут починається незручна правда: ви пожинаєте не те, чого бажаєте, ви пожинаєте те, що практикуєте. Згадайте Томаса Едісона. У той час, як світ називав його наполегливість упертістю, він застосовував саме цей код. Він не пожинав світло, бо був генієм. Він пожинав світло, бо посадив тисячі спроб і відмовлявся зупинятися. І чи знаєте ви, що це означає? Що лампочка була не просто створена, вона була посаджена. Едісон процвітав, бо розумів закон насіння. Інші винахідники тієї епохи, талановитіші за нього, зникли, бо не сіяли дисципліни, лише ентузіазм. Був період у моєму житті, коли я майже все втратив. Перш ніж опублікувати «Думай і багатій», я зіткнувся з настільки серйозними фінансовими труднощами, що мені довелося продавати особисті речі, щоб утримувати свою сім'ю. Були ночі, коли мої діти лягали спати, не знаючи, чи матимемо їжу на наступний день. І це сталося тому, що я не дбав про цей принцип. Я працював наполегливо, але безладно. Я мріяв масштабно, але мало планував. Я хотів процвітати, але не сіяв дисципліну послідовно. Це було сумно. Принизливо. І саме це змусило мене зрозуміти, що ніхто не пожинає достатку, живучи без напрямку. Коли я нарешті вирівняв свої зусилля з біблійним принципом щоденної дисципліни, все змінилося, з'явилися контракти, відкрилися двері, ідеї стали реальними. І я усвідомив, з болем, що врожай змінюється лише коли змінюється насіння. Дозвольте сказати вам те, що може вас шокувати зараз, ви вже пожинаєте саме те життя, яке ви посадили.
Це не покарання. Це духовна логіка. Це божественна математика. Якщо це турбує вас, вітаю. Це означає, що ви прокидаєтеся. Протягом семи днів ви робитимете щось просте, але трансформаційне, оберете лише одну невелику, позитивну щоденну звичку і виконуватимете її без збоїв. Це може бути читання протягом десяти хвилин, запис цілей, впорядкування фінансів, молитва після пробудження, вивчення чогось протягом п'ятнадцяти хвилин. Одна звичка. Сім днів. Це початок нового врожаю. І ви будете здивовані тим, що може дати просте щоденне насіння. У Писанні є принцип, який багато хто сприймає як метафору, але який, насправді, є законом, таким же реальним, як гравітація, життя і смерть у владі язика. І я виявив, інтерв'юючи сотень успішних чоловіків і вивчаючи тих, хто зазнав невдачі, що слова, які людина повторює щодня, є невидимим каркасом її долі. Більшість людей цього не усвідомлюють. Але вони живуть, промовляючи фрази, які функціонують як самоздійснювані прокляття: «мені не щастить. У мене нічого ніколи не виходить. Я ніколи не зможу змінитися». І мені потрібно запитати вас зараз, скільки разів ви описували себе, використовуючи принизливі слова? Скільки разів ви називали себе неспроможним, дурним, повільним, невдахою? І що гірше, скільки разів ви говорили ці речі, навіть не усвідомлюючи цього? Сучасна наука підтверджує те, що вже стверджувала Біблія. Дослідження показують, що повторювані слова створюють нейронні шляхи, які формують емоції, рішення та поведінку. Іншими словами, ви дієте відповідно до того, що заявляєте. І заявляєте відповідно до того, у що вірите. І вірите відповідно до того, що повторюєте. Це код, слово є насінням ідентичності, а ідентичність визначає процвітання. Багато людей бояться говорити позитивні речі, тому що думають, що, якщо я обманю себе, що, якщо я заявлю про те, чого не маю, що, якщо я виглядатиму смішно. Але я скажу вам те, чого навчився, спілкуючись з деякими з найвидатніших чоловіків мого часу. Справжня ілюзія – це не величаво говорити, це повторювати біду щодня і очікувати процвітання в результаті. І більшість людей роблять це, не усвідомлюючи. Прокидаються, кажучи, я втомився, проводять день, кажучи, моє життя важке, і лягають спати, кажучи, для мене нічого ніколи не змінюється. Це не доля. Це емоційне програмування. Одним із найбільших прикладів цього є Гелен Келлер.
Сліпа, глуха та німа з перших кількох місяців свого життя. І все ж вона стала письменницею, оратором та всесвітньою активісткою. Як? Тому що відмовлялася промовляти слова поразки. Навіть перед обличчям глибоких обмежень вона постійно стверджувала: немає перешкоди, яку людський дух не зміг би подолати. І вона повністю проживала цю істину. Тим часом тисячі фізично здорових людей жили паралізованими через негативні розповіді, які вони засвоїли ще в дитинстві. Гелен змінила свою долю, змінивши свої слова. Протягом років, які я провів, проводячи інтерв'ю для книги, що згодом стане законом тріумфу, я зустрічав чоловіків, які на папері мали все – величезне багатство, високе соціальне становище та значний вплив. Проте деякі з них говорили так, ніби були повністю розгромлені. Саме одна розмова з таким чоловіком назавжди глибоко змінила мій світогляд. Він довірився мені, я став коштувати один мільйон доларів, але ніколи не відчував себе гідним. Ці слова глибоко відгукнулися. Я зрозумів, що зовнішнє процвітання, позбавлене внутрішнього переконання, створює порожнечу, вакуум, який повільно роз'їдає душу. Саме в той момент я зрозумів, якщо я справді прагну повного процвітання для себе, мені доведеться ретельно стежити за кожним словом, що злітає з моїх вуст. Відтоді я зробив непорушним правилом свого життя ніколи не промовляти заяв про невдачу, навіть у найскладніші періоди. І я можу однозначно заявити, ця практика незліченну кількість разів рятувала мої проєкти, мої ідеї та мій здоровий глузд. Тож дозвольте поділитися дечим доволі несподіваним: якщо ви говорите так, ніби ви бідні, ви залишитеся бідними, навіть якщо якимось чином здобудете велике багатство. Справжнє процвітання не зароджується у вашому гаманці, воно починається зі слів, які ви промовляєте. Якщо це твердження неприємно відгукується у вас, чудово. Це означає, що ця істина починає щось пробуджувати всередині вас. Протягом п'яти днів ви свідомо усунете всі негативні висловлювання зі свого щоденного розпорядку. Замість того, щоб говорити «я не можу цього зробити», скажіть «я все ще в процесі навчання». Замість того, щоб бідкатися «я без грошей», заявіть «я будую щось значуще». Замість того, щоб скаржитися «моє життя ніколи не змінюється», стверджуйте «я стаю тим, хто здатен змінити все».
П'ять днів. П'ять нових заяв щодня. І ви почнете помічати, як ваш розум починає відгукуватися, ваш настрій змінюється, ваші рішення стають чіткішими, і ваше життя починає узгоджуватися з вашими мовленими афірмаціями. На шляху до процвітання настає переломний момент, коли просто думати недостатньо, заявляти недостатньо і бажати недостатньо. Це момент, коли Біблія вимагає чогось, що лякає більшість, дії, що керується вірою. І ось тут криється ключовий момент, з яким багато хто свідомо уникає зіткнення: страх паралізує, тоді як віра рухає вперед. І лише ті, хто діє, переживають справжню трансформацію. Писання стверджує, віра без діл мертва. І це означає саме те, що й передбачає: якщо ви не діятимете, нічого не відбудеться. Якщо ви чекатимете, щоб відчути впевненість, перш ніж зробити крок, ви чекатимете нескінченно. Більшість людей уявляють краще життя, але проживають свої дні так, ніби їм чомусь заборонено його досягти. Скільки разів у вас була чітка нагода прямо перед вами, можливо, нова робота, перспективна справа чи важлива розмова, але ви дозволили їй вислизнути через страх. Як часто ви відкладали доленосні рішення просто тому, що не відчували себе готовими? Скільки цінних речей ви втратили, переконуючи себе, що треба чекати ідеального моменту? Істина проста, але часто незручна: багато людей застрягають не тому, що божественна рука зачинила двері, а тому, що страх закував їхні ноги. І статистично це підтверджується. Дослідження показують, що страх невдачі активує ті самі ділянки мозку, які відповідають за фізичний біль. Іншими словами, для більшості людей дія здається болісною, саме тому вони відступають. Проте процвітання вимагає якраз протилежного – діяти попри біль, попри сумніви та попри невизначеність. Волт Дісней є потужним свідченням цього. Перш ніж стати світовою іконою, він пережив фінансовий крах, витримав незліченну кількість відмов і навіть спав на вокзалах.
The mind can the simple
І все ж він продовжував діяти.
because it will reveal.
Він продовжував творити. Він непохитно тримався своєї віри в те, чого ніхто інший не міг сприйняти. Він досяг процвітання не тому, що мав багато ресурсів. Він процвітав, бо володів непохитною мужністю. Поки інші здавалися, він рухався вперед. Ця віра, що керувала діями, створила імперію. Тим часом багато талановитих художників тієї епохи зникли, бо стали паралізованими, безкінечно чекаючи ідеальної можливості. Дісней процвітав, бо рухався. І процвітання завжди слідує за рухом. Я пригадую випадок, який мало не зруйнував усю мою кар'єру.
Був період, коли я регулярно отримував листи від людей, які стверджували, що мої вчення були марними, непрактичними і навіть оманливими. Деякі газети відкрито висміювали мене. Деякими днями я прокидався з непереборним відчуттям, що всі мої зусилля розпадаються. І тоді, в один із тих складних днів, я отримав несподіване запрошення виступити перед невеликим зібранням молодих підприємців. Я мало не відмовився. Я був повністю виснажений емоційно. Проте внутрішній голос спонукав мене: іди. І саме на тій лекції, невеликій, неформальній, майже непомітній події, я зустрів чоловіка, який згодом профінансував один із найважливіших проєктів усього мого життя. Саме тоді і там я засвоїв урок, якого ніколи не забуду. Саме тоді, коли ви відчуваєте себе найменш здатними, відчиняються невидимі двері. Але вони відчиняються лише для тих, хто наважується рухатися. Тепер ви розумієте, чому так багато людей присвячують усе своє життя молитвам про процвітання, але лише вибрані дійсно його переживають. Це не божественна прихильність. Це не справа удачі. Це не чиста випадковість. Це кодекс. Це принцип. Це закон. І все, що ви бачили тут, сила бачення, закон насіння, міць ваших слів і дії, що керуються вірою, це не розрізнені поняття. Це чотири духовні та емоційні механізми, які рухають людську долю. І якщо ви дійшли зі мною так далеко, я хочу поставити серйозне запитання, що насправді заважає вам застосовувати ці принципи вже сьогодні. Це страх. Сумніви. Чи, можливо, старі розповіді, які ви незліченну кількість разів переказували, щоб виправдати свої поточні обставини. Неважливо, що ви пережили. Неважливо, що ви втратили. Неважливо, скільки часу минуло. Справді важливо те, що ви тепер розумієте код. І як тільки хтось осягає код, життя перестає бути випадковим явищем. Воно перетворюється на навмисне творення. І я хочу, щоб ви усвідомили цю глибоку істину: Бог ніколи не приховував процвітання. Це ми були повільними у сприйнятті шляху. Сьогодні ви зробили крок. І кроки мають силу змінювати долі. Якщо це відео відгукнулося у вас, якщо воно відкрило вам очі, якщо воно спонукало вас до роздумів, тоді я закликаю вас продовжити цю подорож зі мною. Тому що від цього моменту ми вступаємо в нову фазу.
І я від усього серця хочу, щоб ви були її частиною. Отже, підпишіться на канал прямо зараз. Не просто для підтримки цієї роботи, а щоб гарантувати, що ви отримуватимете кожне нове усвідомлення, яке має потенціал здійснити вирішальну різницю між безкінечним пережитком життя, яке ви вже знаєте, або старанним будівництвом життя, про яке ви завжди мріяли. Рішення повністю залежить від вас. І можливо, лише можливо, саме це той момент, коли ваша доля по-справжньому починає змінюватися.